Будет проголосован бюджетный пакет или не будет на следующей неделе?
Я думаю, що відповідь на питання очевидна. Якщо вибирати між продовженням бути на голці донорській чи спробувати самим запустити економіку, то Радикальна партія якраз наполягає на тому, що ми самі маємо запускати економіку, а кредити використовувати лише як інструмент для економічного зростання, для створення робочих місць. Уряд сьогодні робить навпаки. Вони беруть кредити, за рахунок кредитів латають дірки поточні в бюджеті, зокрема соціальні виплати, зарплати, пенсії, соціальні допомоги, і таким чином перекладають свою відповідальність за виплату цих кредитів на наступні уряди, навіть на наступні покоління. Коли нам розказували, пам'ятаєте, кілька місяців тому говорили про реструктуризацію боргів. Так от, якщо ви звернете увагу, у бюджеті цього року 90 мільярдів гривень на погашення процентів по зовнішніх кредитах, у проєкті бюджету на наступний рік уже 120 мільярдів гривень на погашення процентів, наголошую, не тіла кредиту, а одних процентів. Для порівняння на витрати по обороні 100 мільярдів. 120 мільярдів – це 1/7 частина бюджету. Що стосується прийняття самого бюджету і податкового кодексу. Податковий кодекс, я думаю, не буде прийнятий, і вони про це, бачивши, недаремно ж, дивіться, в четвер зібрали позачергове засідання, жодного рішення не прийняли, при тому, що там було 7 питань порядку денного, обговорили тільки 2, побачили, куди зайшли, і закрив Гройсман засідання і нічого не голосували. Тому що голосів не було в четвер, сподіваюся, що наступного тижня так само голосів не буде. За податковий точно, за бюджет не знаю. Фракція Радикальної партії ні за бюджет, ні за податковий кодекс голосувати не буде, тому що і бюджет, і податковий кодекс мають бути інструментами розвитку. В даному випадку і бюджет, і податковий кодекс, які запропонувала влада, уряд, це інструменти знищення економіки країни і тих, хто ще працює. Зокрема, ліквідовується система оподаткування пільгова малого і середнього бізнесу, ліквідовується фактично система оподаткування, спецрежим оподаткування для сільськогосподарських виробників, підвищуються ставки податків, хоча уряд говорить про протилежне. Якщо, наприклад, в цьому році ми платимо 27 гривень за квадратний метр податку на нерухомість, наступного року це 49 гривень. І якщо в цьому році є там пільги по сплаті податків на нерухомість, які можуть встановлювати місцеві органи влади, на наступний рік це забирається. Я вже не говорю про реальне підвищення податку на фонд заробітної плати, це взагалі нонсенс і дурня, ні в які ворота не лізе. У нас сьогодні 400 мільярдів гривень за оцінками спеціалістів у тіні фонду заробітної плати. Замість того, щоб знижувати податки, уряд реально пропонує їх підняти, адже з першого року, завдяки закону по ЄСВ, який ми разом із «Самопоміччю» провели, з 1 січня нового року 15% єдиний соціальний внесок на зарплату до 13 тисяч 800 гривень. Уряд пропонує встановити цей податок 18% із зарплати вже там 1400 гривень. Тобто фактично, оскільки 95% людей отримує зарплату до 13 тисяч гривень, збільшується податок для людей, які отримують невелику зарплату, і зменшується податок для людей з великими зарплатами. І я таких новацій в кавичках Які пропонує уряд, можу навести багато, саме тому ми не будемо за це голосувати.
Ну, расскажите нам, как с вами работают. С вами же работают как-то, вас приглашают, разговаривают, вызывают. Может быть, как-то говорят, что вот если вы проголосуете, например, радикальная фракция, Олег Ляшко станет спикером парламента, например. Я же знаю, что вы хотите стать спикером парламента.
Ні, насправді я думаю, що це недоречно мені пропонувати.
Ну, подождите, вы хотите стать спикером парламента?
Ну, який солдат не хоче бути генералом? Якщо я скажу, що це неправда, так, ми претендуємо на те, щоб очолити парламент, я хочу виграти президентські вибори. Тобто я хочу навести порядок в країні.
Через сколько вы хотите выиграть президентские выборы? Через полгода или через год? Когда вы планируете это сделать?
Як Бог дасть. Коли люди перестануть терпіти те свавілля, яке сьогодні відбувається в країні. Як Бог дасть, так і виграємо. Коли це буде, не одному Богу відомо. Насправді всі ці посади – це інструменти. Інструменти для реалізації програми. Для багатьох людей це самоціль. Обійняв посаду президента, прем'єра, спікера і вже лежить, почиває на лаврах. Для мене це насправді інструмент для реалізації нашої програми. Це радикальна боротьба з корупцією, це радикальне підвищення рівня життя людей, купівельної спроможності. Бо будь-які реформи, знаєте, де зупиняються? Коли людина мацає у власній кишені. І коли вона бачить, що там нічого немає, оце ціна цих реформ. Ніякі звіти, отакі талмуди, багатотисячні сторінки не варті нічого в порівнянні з тим, що в людей немає чим заплатити елементарні речі. За комуналку, за хліб.
Ну, вы оппозиция, насколько я понимаю.
Так.
Если будет голосование за бюджетный пакет, вы будете блокировать трибуну или как-то препятствовать тому, чтобы это голосование не прошло?
Ми не будемо блокувати, у нас для цього недостатньо сил, у нас всього 20 депутатів у фракції, а вовків в овечих шкурах там значно більше. І тому розблокувати трибуну це дуже легко. І взагалі ми вважаємо, що блокування трибуни це має бути як останній інструмент. Ми просто не голосуватимемо, по-перше, точніше, ми голосуватимемо проти. По-друге, ми закликаємо всіх колег зробити так само. І досить слухати розмови Яресько, Яценюка і всіх інших, що треба приймати бюджет, бо нам Міжнародний валютний фонд не дасть кредитів. Минулого року були точно ті самі казки, ми набрали тих кредитів. Я питаю, хто відчуває результат від цих кредитів? Його немає. Тому приймати бюджет для Міжнародного валютного фонду – це категорично неправильно, це безвідповідальна політика. Бюджет треба приймати для власного бізнесу, для власного селянина, для власного малого і середнього підприємця, для власних бюджетників. Бюджет треба приймати для власної країни, а не для Міжнародного валютного фонду чи для якихось інших шановних наших партнерів. І я переконаний, що якщо ми почнемо радикальні економічні і політичні зміни,
Ну, просто если мы не можем без Международного валютного фонда, может, нам депутатов тогда уже из Международного валютного фонда выбирать? Ну, вот если мы настолько не можем без него.
Така влада так і робить. Що депутатів? До депутатів ще черга дійде. Зараз міністрів беруть із-за кордону, губернаторів беруть із-за кордону, завтра депутатів братимуть із-за кордону, післязавтра президента випишуть із-за кордону.
Давайте визнаємо на весь світ, що ми меншовартісні, що ми, українці, ні на що не здатні, що ми не можемо навести ладу в своєму домі, нам треба спасителі із-за кордону. Я категорично проти цього. Я переконаний, по-перше, до речі, Байден те саме казав, коли виступав з трибуни парламенту. І я про це весь час скажу, що ніхто, крім нас, не наведе ладу в своєму домі, це раз. Друге, не треба шукати десь по закордонах спасителі Отечества. Надо протерти очі і подивитися на своїх хлопців, дівчат, молодих, які сьогодні без роботи, без зарплати, десь там на базарах тиняються, торгують. От кого треба до влади приводити, а не за кордонів вести фахівців. У нас, виявляється, сьогодні, щоб досягнути чогось в рідній країні, треба грузинський паспорт мати і говорити з відповідним акцентом. А якщо ти говориш українською, якщо ти українець по духу і по роду, то, виявляється, ти нікому цій країні не треба, бо тебе вважають меншовартісним.
А если вас в ксенофобии будут обвинять после того, что вы сейчас говорите?
Послухайте, моя бабушка казала, називай хай горшком, тільки в піч не сажай. Хай мене звинувачують чому завгодно. Але я хочу, щоб українці заробляли, і українці жили в своїй країні, і українці керували Україною, а не зальотні зайди, в яких сім'ї за кордоном, жінки, батьки за кордоном лікуються там, живуть там, хрестяться там і помиратимуть там. А нам немає куди їхати. І тому, коли мені розказують, що ми, українці, ні на що не здатні, і тому нам треба то того позвати, то сього позвати. Якщо вони не здатні, то хай ідуть гулять. А я вважаю, що ми здатні. І ми повинні наводити лад в країні, а не закордонні зайди, які сьогодні тут, завтра не вийшло, сів на літак і полетів. Його тут нічого не тримає, в нього коріння немає, він як перекоти поле тут.